Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Голова Китаю Сі Цзіньпін публічно виголосив про початок підготовки до війни, що повинна сприймати всерйоз решта світу. Відповідна заява прозвучала на спеціальному засіданні парламенту К Н Р, пише видання Foreign Affairs. Сі Цзіньпін виступив з кількома окремими промовами, присвяченими підготовці до війни. В одному з виступів він заявив генералам, що вони можуть сміливо воювати. Про яку саме війну говорив правитель Китаю, не цілком ясно, але цілком очевидно буде припустити, що мова йде про битву за Тайвань проти Штатів і їх союзників. В принципі, це те припущення, яке має абсолютне право на існування. І знов ж таки, тут можна говорити про те, що Сі Цзіньпін, виголошуючи таку промову, він явно не збирається здійснювати якісь експансії в контексті російських територій. І у подальшому ми з вами розберемо, чому тут можна припускати, що Сі Цзіньпін має на увазі Тайвань, і в тому контексті тут же буде розв'язуватись боротьба з Сполученими Штатами Америки. Загалом Foreign Affairs зазначає, що ці заяви прозвучали на тлі різкого збільшення оборонного бюджету Китаю в поточному році. Відповідно, цей бюджет повинен бути збільшений до семи цілих двох десятих відсотків В В П. Також влада країни заявляла про плани скоротити залежність від продовольчого імпорту. Тим часом речник Міністерства оборони Китаю Тан Кефей анонсував зміцнення стратегічних комунікацій і координації з російською армією. Його слова загалом наводить агентство Reuters. За його словами, дві країни будуть разом працювати над реалізацією ініціатив в області глобальної безпеки і спільно захищати міжнародну справедливість і законність. Зокрема, Тан пообіцяв спільні військові навчання двох країн і спільне патрулювання морських акваторій і повітряного простору. Ну, як ви зрозуміли, оскільки мова йде про те, що буде зміцнюватися військова комунікація і співпраця з російською армією, то це ж не з тією метою, щоб, як хтось собі тут говорив, що має відбуватися експансія якогось там Сибірю чи Хабаровського краю. От в даному випадку міністр оборони Тан Кефей повністю ці тези розбив. Очевидно, що це іде підготовка до війни за Тайвань і до війни з Сполученими Штатами Америки. Тому що, як ви знаєте, є зобов'язання Штатів про випадку, якщо на Тайвань буде здійснений напад, Сполучені Штати Америки можуть і можуть втруча-, втрутитись в відповідний конфлікт для захисту Тайваню.
Тому ось така новина, вона є досить, знову ж таки, негативною. Це і пояснюється тим, чому Сі Цзіньпін втретє очолив Китай. Тобто в нього є реальні експансійні ідеї щодо Тайваню і загалом щодо розв'язання якоїсь війни. Тому й ми почули такі вислови. Тобто абсолютно все те, про що ми раніше говорили, це про поїздку Сі Цзіньпіня до Путіна і ці перемовини, це і спілкування з своїми диктаторами, колегами з інших держав. Це все говорить про те, що Китай до чогось готується. А в даному випадку, як говорить видання Foreign Affairs, підготовка йде до якоїсь воєнної кампанії. Відповідно, видання не говорить про те, коли має початися ця кампанія, які там сили будуть залучені, проти якої держави вона може бути спрямована. Але в гіпотетичному плані, звичайно, всі говорять про те, що ціллю для Китаю, ну таки, буде Тайвань. Питання, знову ж таки, виходить з того, що у Росії абсолютно нічого не вийшло в Україні. Збройні сили України продовжують героїчно обороняти Україну і відтісняти російських окупантів з наших земель. І, знову ж таки, тут ще Сі Цзіньпін може роздумувати. Але, як на мене, коли лідер К Н Р здійснює такі заяви, то тут можна вважати на відсотків вісімдесят-дев'яносто, що рішення щодо початку якоїсь військової кампанії проти того ж самого Тайваню, воно фактично вже прийняте. Питання, знову ж таки, в датах, в числах і в масштабах того, як буде відбуватися ця військова кампанія. Тому в даному випадку нам дуже потрібно чітко і послідовно слідкувати за діями Китаю, за їхніми висловами і за тим, що вони у подальшому планують. А планують вони зовсім недобрі речі, які просто у подальшому, якщо таке зіткнення може відбутись між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, це може призвести до Третьої світової війни, а це, у свою чергу, може ще й потягнути застосування ядерної зброї, внаслідок чого наша цивілізація може припинити своє існування. Тому, відповідно, такій заяві Сі Цзіньпіня надається особлива увага, і, я думаю, американські спеціалісти в Сполучених Штатах Америки, вони будуть дуже детально це аналізувати для того, щоб, відповідно, впливати якось на Китай. На моє глибоке переконання, впливати потрібно починати вже із запровадження проти Китаю відповідних санкцій.
І таким чином слідкувати, наскільки санкційна політика буде впливати на Китай. Це загалом коротко, що я хотів розповісти вам з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. А це відео прошу вас переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!